Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Рада вас вітати сьогодні на занятті з ліплення. А подивіться, хто до нас завітав? Лисичка-сестричка, а вона мені щось на вушко шепоче. Вона зібралася в гості на чай до ведмедика Ласунчика і зайчика-стрибайчика, а для неї не вистачило чашечки з блюдечком. Дітки, допоможемо їй. Виліпимо сьогодні чашечку з блюдечком. Давайте розглянемо чашечки з блюдечками. Це чайний посуд. Жовта чашечка може бути, синя, червона, рожева. І всі вони стоять на блюдечці. Блюдечко круглої форми, чашечка глибока, збоку в чашечки вушко, щоб триматися. А для роботи нам потрібен пластилін, підкладна дощечка, серветка витирати руки. Малята, а для роботи тепер підготуємо наші рученята. Почали. 1, 2, 3, 4, 5. Будемо посуд розкладати. Чашки, ложки, виделки, тарілки, миски. Всю посуду перемили. Час і працювати. Беру шматочок пластиліну, у мене помаранчевий. Ви можете собі вибрати будь-який колір до вподоби. Переламую його напополам на два шматочки. І ще від одного шматочка відщіпую ще один шматочок. Із цих двох шматочків розминаємо його і скочуємо кульку. Одну кульку і другу кульку. Розминаємо добре пластилін. Скочуємо кульку коловими рухами рук. Дві кульки. І з одного шматочка маленький стовпчик. Долоньками вперед-назад. Беремо меншеньку кульку і між долоньками розчавлюємо у блинчик. Ось такий блинчик. І пальчиками його формуємо. Такий кружечок. Це у нас буде блюдце. І тепер трішечки загорнули края, защипнули їх уверх, щоб блюдечко таке було красиве.
З другого шматочка будемо робити чашечку, кульку. Тепер скатаємо вперед-назад, такий стовпчик сформувався. Із цього стовпчика будемо формувати чашечку, придавлюємо пальчиком і піднімаємо края. Защіпуємо вгору. Так. А щоб тримати чашечку, для неї потрібна ручка. Ось з цього стовпчика, що ми скатали, ми переробимо ручку. Вушко. Тонким краєм зверху загорнули і притиснули. Ось таку чашечку з блюдечком зліпила я до чайного посуду. І можна лисиці йти на чай. Дітки, погляньте, яка задоволена наша лисичка. І вона з задоволенням побіжить до своїх друзів пити чай, до ведмедика Ласунчика і зайчика Стрибайчика. А які чашечки виліпили ви для лисички? Надсилайте фото, будемо чекати. До побачення, до нових зустрічей!